Радий вітати усіх слухачів радіо «Місто над Бугом». Це проект «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. І сьогодні ми будемо говорити про роботу, саме про трудові відносини. І допоможе нам у цьому Володимир Боковець, начальник управління інспекційної діяльності у Вінницькій області Центрально-Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Вітаю вас, Володимир Андрійовичу.
Доброго дня.
Дякую, що прийшли. І давайте ми спочатку так поговоримо про аспекти, так, чим займається безпосередньо Державна служба з питань праці, яка є основна діяльність, тому що в Україні існує велика кількість таких органів державного нагляду, державного контролю, і які саме компетенції у Державної служби з питань праці.
Ну, дякую вам за запитання. Я хотів би зупинитися на основних напрямках роботи нашої Державної служби з питань праці і безпосередньо нашого міжрегіонального управління Центрально-Західного. Значить, основні напрямки – це дотримання <clears throat> державного нагляду, здійснення державного нагляду за дотриманням законодавства про працю, законодавства про охорону праці, питання різних соціальних гарантій працівників, питання гігієни праці, питання атестації робочих місць, тобто створення безпечних і належних умов праці для працівників в умовах як військового часу, як і в мирний час. Безпосередньо служба здійснює нагляд з створенням нашого Центрально-Західного утворилося у 2022 році, відповідно.
Угу. Куди ввійшли?
Сюди війшли, значить, три області, тобто Вінницька, Житомирська і Хмельницька області.
Угу, угу.
Безпосередньо у Вінницькій області здійснює нагляд за станом, відповідно по цих напрямках, управління інспекційної діяльності, яке очолюю безпосередньо я.
Угу. Як змінилась робота Державної служби з питань праці, безпосередньо от Центрально-Західного міжрегіонального управління після повномасштабного вторгнення? Чи ви інспектуєте, контролюєте ті ж параметри, так, на підприємствах, чи, можливо, десь є мораторій, десь ви не можете контролювати зараз воєнний час?
Ну, я вам скажу, що <clears throat> мораторій на здійснення державного нагляду розпочався ще з початку карантину в умовах після коронавірусу, тобто були обмежені здійснення заходів державного нагляду і контролю.
Угу.
Зрозуміло, з початком війни внесені відповідні зміни до законодавчих актів, внесені відповідні зміни щодо постанов Кабінету міністрів, і практично в 2022 році, після початку війни, наш орган призупинив здійснення заходів державного нагляду як таких повноцінних. В більшості наша робота, і як на сьогоднішній день, спрямована на проведення інформаційно-роз'яснювальної роботи. Тобто ми сьогодні максимально Відвідуємо суб'єкти господарювання з інформаційною роботою на попередження основних тих напрямків, які нам потрібно сьогодні забезпечити. Це питання незадекларованої праці, це є сьогоднішній день проблема достатньо велика на підприємствах як області, так і нашої держави. Питання щодо зниження рівня виробничого травматизму, адже не в змозі здійснити заходи державного нагляду, відвідати суб'єкта господарювання повноцінно, вказавши йому на ті порушення, недоліки.
Угу.
Ми сьогодні знайшли саме такий напрямок, і за підтримки державної служби вони якраз акцентують на цьому питання, щоб більше довести до працівників, до суб'єктів господарювання питання безпечної праці, питання дотримання законодавства про працю. Адже, ну, не секрет для всіх, що напряму пов'язано, значить, ситуація безпосередньо на підприємстві з залученням працівників, з укладенням трудових договорів. Випадки виробничого травматизму, на превеликий жаль, покажуть сумну статистику, коли працівник долучений до роботи без оформлення трудових відносин, відповідно, він втрачає всі соціальні якісь певні гарантії, елементарна відпустка, елементарно, значить, лікарняні і елементарно з страхування і пенсійне забезпечення в подальшому. Це хотілося б звернутися до всіх слухачів і якби, щоб кожен з них свідомо зрозумів, що робота без оформлення трудових відносин, робота в тіні не приносить користі ні для працівника, і як для суспільства, як і для держави, тому що, відповідно, не відраховуються кошти, які наповнюють, значить, єдиний соціальний внесок.
Податки. Угу.
Зрозуміло, що працівник втрачає можливість на ті соціальні гарантії. І в разі настання нещасного випадку з працівником, працівник практично втрачає ту підтримку і допомогу від держави, яку він може отримати за результатами. Тобто, елементарно, це лікування, реабілітація. Ну і зрозуміло, якщо випадок смертельного травматизму, залишаються члени сім'ї, які були на утриманні, залишається сім'я. Держава в цьому випадку надає допомогу сім'ї і членам сім'ї, яким ця допомога передбачена законодавством.
Яка ситуація в області щодо <clears throat> от такої тіньових працівників?
Ну, є певна статистика, цю статистику можна приводити, але
Вона іде в бік зменшення чи збільшення зараз?
ви знаєте, що в принципі по даним матеріалів, які надаються нам пенсійним фондом, ДПС, з початком війни дуже багато людей були звільнені на підприємствах. Тобто зв'язано було з економікою, зв'язано з тим, що підприємства не могли забезпечити повноцінну свою роботу, призупиняли свою діяльність, в результаті вимушені були звільняти своїх працівників. Ми знаємо ситуацію з переміщенням наших працівників, достатньо багато людей виїхало за кордон, тому були вимушені звільнитися. Тому відбулося Невелике, ну, незначне падіння працевлаштованих працівників. Ну і багато суб'єктів господарювання, користуючись ситуацією, що призупинений був захід державного нагляду контролю, відповідно розуміючи, що після не буде проведено перевірок, не будуть фінансові санкції, не буде відповідальності, окремі посадові особи, роботодавці пішли на таку практику, звільнивши працівників офіційно, приймають їх на роботу без оформлення трудових відносин, і ці працівники продовжують виконувати роботу безпосередньо на цьому підприємстві без оформлення трудових відносин. І я хочу відмітити, що наші інформаційні заходи, робота наша спільна з пенсійним фондом, робота з податковою адміністрацією дало дещо позитивні результати. Ми бачили, що навіть у 2023 році відбувся ріст працівників, оформлених безпосередньо на підприємстві. Ну і цю роботу ми продовжуємо робити. Ми постійно нагадуємо сьогодні суб'єктам господарювання. І є практика, коли ми приходимо на інформаційні заходи, ми можемо прослідкувати, скільки на робочому місці знаходиться працівників, і за даними пенсійного фонду можемо чітко визначити, скільки безпосередньо є в цього працівника людей. Якщо на робочому місці в нього знаходиться там 10 чоловік або 20 чоловік, а офіційно працевлаштовано 2 чоловіка, що підтверджується документально, ми рекомендуємо безпосередньо цьому роботодавцю змінити ситуацію, і він реагує позитивно. І це дуже приємно в тому. І хотілося б, щоб свідомо кожен роботодавець, кожен працівник зрозумів, оформлені трудові відносини – це його, я кажу, безпека. Ми провели в 2023 році достатньо багато різних кампаній. Перша кампанія була «Виходь на світло», вона була дуже активна. Ми інформували через засоби масової інформації, інформували через від Сіті Лайти, інших, значить, каналах, де можливо, і ми сьогодні продовжуємо цю інформацію. Потім <clears throat> була кампанія, яка безпосередньо була проведена на реалізацію питань щодо задекларованої праці, трудовий договір – це пасок безпеки. І, відповідно, після цих кампаній значно покращила ситуація з працевлаштуванням працівників. Нами було проведено в 2023 році більше 5 тисяч відвідувань суб'єктів господарювання саме з цих питань. Крім того, хотів би звернути вашу увагу, що ми, крім питання незадекларованої праці, достатньо багато акцентували увагу на такому явищі, як торгівля людьми. Спільно з правоохоронними органами ми здійснювали відповідні заходи, адже, на превеликий жаль, якраз є така, ну, сумна статистика, чи такі приклади, де працівників залучають до роботи, не створюючи безпечних умов праці, взагалі не створюючи належних умов праці.
Це теж торгівля людьми?
Так, значить, вона також відбувається, значить, без, значить, працівник працює в умовах, які не відповідають умовам трудового законодавства. Тобто в будь-якому випадку в нього Робочий день може бути, значить, не встановлений відповідно до законодавства. Він може бути більший в два рази, інший, часу відпочинку немає, оплата праці, відповідно, занижена, і ця ситуація якби спонукає до певних моментів, коли виникає певна напруженість в колективі, коли виникає, значить, незадоволеність працівників. І тут нам приходиться вмішуватися в цю ситуацію, адже таке поняття, як мобінг, тобто цькування, пресування на робочому місці працівників, приниження працівників на робочому місці. І це також вже наші функції, ми також на ці питання реагуємо, ми проводимо відповідно, ну, в даному випадку інформаційну поки роботу. Поки не відновлені заходи державного нагляду, ми вимушені працювати саме в такому форматі.
Але якщо, перепрошую, кричущі випадки, можна ж долучати правоохоронні органи, правильно, з вашого боку?
Так, обов'язково. У нас укладені відповідні меморандуми з Національною поліцією, значить, нашому управлінню Вінницької області на рівні Державної служби укладені. Є достатньо активна, значить, підтримка працівників правоохоронних органів. Вони спільно з нами долучаються до проведення відповідних заходів, спільно здійснюємо рейди, виїжджаємо на підприємства. Ну, є результати позитивні, але, опять же, хотілося б, щоб роботодавець і працівник зрозумів свідомо, сам зрозумів цю ситуацію, і щоб не потрапляти в такі неприємні ситуації, значить, змінити, ну, я майже свідомо змінити ставлення до питань працеохоронної діяльності, до питань дотримання законодавства і захисту самих себе, в першу чергу, від тих наслідків, які можуть виникнути.
Мені здається, якщо працівник приходить, ну, потенційний працівник приходить влаштовуватись, він бачить, що щось не то, і брати не хочуть його офіційно, і обіцяють золоті гори, і умови праці такі собі, то він буде виховувати роботодавця. 1, 2, 3, 4, 5 працівників прийдуть і не влаштуються, і тоді роботодавець, можливо, теж зрозуміє, що
Ну, якщо така ситуація буде, то це було би приємно, коли би сам працівник дійсно, значить, спробував відмовитися, і якщо така ситуація буде повторитися, роботодавець буде вимушений працювати в законному полі.
так. Володимир Боковець, начальник управління інспекційної діяльності у Вінницькій області Центрально-Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. У нас сьогодні в ефірі в проєкті «Інсайт» ми говоримо про трудові відносини, про контроль та легалізацію. І от ми торкнулися такої теми щодо мобінгу, так, щодо цькування працівників на робочому місці. І я хотів би поговорити про запровадження психосоціальної підтримки працівників на робочих місцях. Чи проводиться відповідна робота щодо покращення умов, такого ментальних умов праці, так, на робочих місцях?
<clears throat> Дивіться, стосовно цього напрямку, він дійсно для нас дещо новий. Він був започаткований в 2023 році, більш активніше в 2024 рік. Це вже поставлено, значить, на таку реалізацію цих заходів. Зрозуміло, що психологічний стан працівника на робочому місці напряму пов'язаний, значить, з реалізацією його потенціалу. Тобто ментальне здоров'я – це, в свою чергу, психологічний стан працівника на реалізацію свого потенціалу, на виконання відповідних функцій, які і результатом це буде продуктивність праці, і результатом це буде недопущення виробничого травматизму. Тобто напряму пов'язано з практики Міжнародної організації праці, якраз в країнах, які більш європейські країни, де вже започатковано було раніше, вони віддають дуже значне значення психосоціальній підтримці працівників на робочому місці.
Угу.
Ми спробуємо сьогодні проводити інформаційні заходи на підприємства, ми пробуємо довести і доказати роботодавцю, що психологічний стан працівника на робочому місці, його настрої, його поведінка на робочому місці дасть певні результати для працівника,
Для роботодавця навіть.
і для роботодавця в першу чергу.
Це його заробіток, якщо людина задоволена приходить на роботу.
Да. Так. Якщо вона приходить задоволена, якщо вона не напружена, якщо вона, значить, в психологічний стан її здоровий, вона буде відповідно і виконувати свої функціональні обов'язки більш якісніше, і вона не буде наряжатися на якісь небезпеки. Тобто ризики, які можуть призвести до травмування цього працівника. Адже травма на виробництві, вона призводить до втрати працівника. Зрозуміло, лікарняний, зрозуміло, працівник не надасть послуги для підприємства, підприємство в результаті втратить свої прибутки, втратить. Це напряму пов'язано. Тому цьому поняттю, цьому напрямку сьогодні приділяється значна увага. Ми проводимо, ще раз говорю, проводимо інформаційні заходи, проводимо відповідні тренінги. Надіємося, що цей напрямок буде запроваджений на багатьох підприємствах. Особливо це стосується тих підприємств, де працює значна кількість працівників, тобто великих підприємств, де є працівники з різними характерами, з різними настроями, щоб об'єднати їх до повноцінної роботи, безпечної роботи.
Ви працюєте із релокованими підприємствами, так? Ну, всі підприємства, які працюють на території Вінницької області, так?
Так.
Чи виникали у вас із ними якісь моменти, можливо, непорозуміння, чи навпаки все було в законному полі, і вони так само працюють, наприклад, як Вінницькі, як і Житомирські, Хмельницькі і інші підприємці?
Я <clears throat> відразу хочу відмітити, з початком повномасштабного вторгнення на територію України достатньо велика кількість підприємств перемістилася на територію Вінниччини, на територію інших областей.
За підтримки нашої державної служби було відразу спрямовано роботу всіх наших територіальних органів на підтримку переміщених суб'єктів господарювання, релокованих підприємств. Тобто ми, не чекаючи, поки в них там відбудуться якісь певні проблеми, ми йшли до них і безпосередньо з ними спілкувалися.
Угу.
Ми пояснювали особливості, ми надавали допомогу, методичну допомогу, надавали практичну допомогу для того, щоб суб'єкт господарювання відчув повноцінну підтримку сьогодні як влади, так і безпосередньо представників органів державного нагляду.
І почав швидше працювати вже в нормальних умовах.
І так. Тобто, тому що кожна робота, вона пов'язана з виконанням певних видів робіт. Є роботи підвищеної безпеки, на які суб'єкти повинні мати якісь дозвільні документи, інші. Тобто ми в будь-якому випадку допомагали в вирішенні цієї проблеми. Ну, і ця робота продовжується.
Угу.
Сьогодні до нас звертається дуже багато суб'єктів господарювання. У нас більше 5000 різних телефонних дзвінків відбувається. Таке поняття є, такі як напрямок, як інтерактивний інспектор, надання консультації в телефонному режимі для кожного працівника. У нас за день може бути до сотні дзвінків, які надходять на адресу, на наш телефон, у нас, до речі, від працівників підприємств, тому що виникає дуже багато питань.
Від працівників підприємств.
Питання звільнень, питання нарахування заробітної плати, питання затримки заробітної плати, в різній частині, значить, там, трудового законодавства ми надаємо консультації як в телефонному режимі, ну і, в принципі, на сьогоднішній день відновлено деякі напрямки здійснення державного нагляду, це в частині те, що дозволено відповідним законодавчим актом, це коли працівник звертається до нас про порушення його права, в цьому випадку за погодженням з центральним органом виконавчої влади, ми можемо здійснити позаплановий захід щодо захисту його інтересів в цій частині.
Угу. Угу. Угу.
Ну і випадки, які можуть бути, значить, проведення заходів державного нагляду, це коли є доручення прем'єр-міністра. До речі, якраз у 2023 році на доручення прем'єр-міністра нами було проведено цілий ряд заходів позапланового характеру. Це на підприємствах, де була затримка в виплаті заробітної плати. Тобто місяці більше виплата заробітної плати, ми здійснили такі заходи, суб'єкти господарювання також активно реагували, відновлюючи, значить, оплату праці, працівники. Ну, в багатьох випадках було зроблено велика робота. Ну і також в разі настання нещасного випадку, який призвів до смерті працівника або аварії. Тобто в цьому випадку ми також можемо здійснюємо позапланові заходи державного нагляду і контролю.
Угу. Угу. Пане Володимире, а можете назвати номер телефона, за яким працівник може подзвонити, проконсультуватися?
Ну, Номер урядової гарячої лінії 1545, це який центральний, значить, в Києві.
Угу.
І наш номер телефону 099 439 1341. Це наш номер телефона безпосередньо на Вінниці. В кого будуть виникати питання, ми готові надати консультацію по цьому номеру. В кого буде виникати питання і звернутися до нас з письмовим запитом, є відповідна адреса нашого управління, вулиця Магістратська, 37, тут в Вінниці.
Угу.
Можна направити безпосередньо поштою відповідне звернення, заяви, або електронна пошта Центрально-Західного міжрегіонального управління, вона активна, кожен бажаючий, хто хоче отримати повноцінну, правильну, якісну консультацію або відповідь на ті питання, будь ласка, ми готові, ми відкриті, ми готові працювати.
Консультація. У мене залишився ще цілий перелік питань, але думаю, за якийсь час ми знову зустрінемося і обговоримо, тому що час нашого ефіру вже завершується.
Ну.
Я дуже дякую, що пояснили, розповіли. Нагадую, що сьогодні в нашій студії був Володимир Боковець, начальник управління інспекційної діяльності у Вінницькій області Центрально-Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Дякую вам, і проект «Інсайт» продовжується.
Дякую.
За кілька хвилин знову повертаємось до нашої студії.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.